Наскільки сильно сумував за цим столом?
Дуже сильно, дуже сильно.
Друзі, усім привіт! Усі ми за вами дуже-дуже сумували, тож впевнені, що ви також. Сьогодні двадцять четверте червня, а отже, це означає, що наші футболісти нарешті вийшли з відпустки. І сьогодні наш перший збір, наше перше тренування на навчально-тренувальній базі в Бартатові. Яша, ну традиційно, я думаю, ти сумував за нашими відеокоментарями. І традиційно підходимо до тебе, адже ти тут найперший в залі. І тебе так можна трішки дещо запитати, як провів відпустку, бачила ти в Ужгороді, як я розумію, був.
Да. Був перший час в Ужгороді, потім повернулися з Львова. Відпустку провели дуже плодотворно, так сказати. Багато де були, багато що бачили, багато з ким бачились. Відпочили і перезагрузилися, і готові до, до навантаження.
У вас така гарна дата була з твоєю дівчиною, ти виставляв у своїх соцмережах.
Да, вчора.
Вітаю насамперед.
Дякую.
Як підсвяткувала?
Та вчора поїхали відсвяткували на басейні, потім в ресторані. Дуже так по-сімейному, по-затишному, двоє.
Ну, дівчина задоволена?
Да.
Ну, тоді це найголовніше.
Вона, вона найзадоволеніша.
Сьогодні перед тренуванням футболісти, а також тренерський штаб зібралися у залі прес-конференції, аби підбити підсумки попереднього сезону, а також сформувати цілі на наступний сезон, який вже розпочинається ось-ось незабаром.
Всіх вітаємо. Е, бачимо, що та і по-іншому не може бути, що всі в дуже позитивному настрої, і воно було так на протязі всього сезону, але зараз трохи по, по, поговоримо про наступний сезон. Е, що нас очікує, що, що нам потрібно з вами робити, на чому акцентувати увагу.
Ну, багато подій вже е, трапилось під час е, паузи, я назву так, паузи. Відпустка трошки не можу сказати, що вона була. Але жартую, хто питає мене, я кажу, що на зборах я відпочину трохи, напевно, бо під час підготовки до, до зборів багато емоцій, сил, і багато питань, і постійно якісь питання вирішувати потрібно. І ну, з новими силами входимо сюди і з великими надіями, очікуваннями також, бо впевнений, що проробимо велику роботу в плані якості і в плані, в плані об'єму, так скажу.
Estar próximo da minha família, é, com os meus amigos.
Відпустка пройшла чудово, провів час поруч із сім'єю, з друзями.
É, não, <laughs> não cheguei a viajar, só fiquei em casa, então foi só para recarregar as energias e voltar da melhor maneira possível para a próxima temporada.
Нікуди не їздив, був вдома. Використав її, щоб набратися сил і підійти у найкращій формі до наступного сезону. Трохи сумував, кортіло знову грати у футбол.
Pouco, pouco, pouco de saudade, dava vontade de voltar a jogar futebol.
Радий, що ще один сезон проведу тут.
Eu fico feliz aí por estar mais uma temporada aqui.
Ігор, те, що ти скинув п'ять кілограм, це дружині твоїй.
Es para tu mujer. Obrigado. Nossa, obrigado, obrigado.
Будеш когось запрошував на весілля?
Agradeço. ¿Has invitado a alguien a la boda? Uh, Bruno y a Jean, Bruno y Jana.
Pero
Bruno me dejó la mano.
Торти?
Але <laughs> Bruno підвів.
Весілля Ігора.
Felicidades para ele, eu já tô <laughs> casado, sei como é que é bom e só desejo tudo de melhor para ele.
Вітаю його. Я вже одружений, знаю, що це. Це чудово, бажаю йому тільки найкращого.
<laughs>
Ну, навіть, навіть Ігор прийшов, трохи скинув ваги. Це добре. Ну, коли, будучи ще сам футболістом, постійно у відпустці займався, один раз вирішив собі зробити якось по-іншому, повністю віддихнути. І я потім так важко втягувався в ці збори, що я зрозумів на все життя, що не може професійна, професійний спортсмен не може відпочивати повністю. Тобто він має готуватися, і це дуже допомагає йому на етапі підготовки, бо мінімізує кількість травм. І потім тобі легше, якщо ти проходиш рівно збори, тобі в чемпіонаті трохи легше. Тому це дуже важливо, тому у нас був великий обсяг бігової роботи вдома індивідуально, тому я маю надію, що все буде добре в плані того, що завтра, післязавтра у нас тестувальні, тестувальна бігова робота, в якому стані, і якщо будемо в гарному стані, то ми трошки цю роботу зменшимо і будемо вже працювати е, більше, більше вправ на футбольному полі з м'ячем.
Я не дуже люблю перші дні, коли треба проходити медобстеження і тому подібне.
Ah, eu não gosto muito dos primeiros dias, fazer exame médico, esse tipo de coisa, eu não gosto muito, mas quando eu começo a trabalhar com bola e o futebol de verdade, eu gosto bastante.
Мені це не дуже подобається. Але коли починається робота з м'ячем, коли починається справжній футбол, мені це до душі.
Ну, молоді гравці будуть з Ю дев'ятнадцять точно з нами, а в цілому, я думаю, що очікувати е, десь до чотирьох новачків ми, ми можемо, а все решта, думаю, що так, ситуативно може відбутися. Але наразі такої, такої кількості нема, тому ми в великому пошуку. От, це одна ж також складових того, що у мене, можна сказати, не було відпустки, бо багато переглядали потенційних новачків, але розуміємо стан в країні, чому люди, футболісти відмовляються, іноді там непомірні фінансові запити, ну, різні ситуації, хтось когось купують, хтось переходить в інші клуби, хтось відмовляється через ситуацію в країні їхати, тому багато-багато таких питань, але клуб хоче бути раціональним в цьому, в цих рішеннях, хоче не, не робити якихось таких невиважених кроків в напрямку нових гравців. Тому ми Детально до цього пох- підходимо питання, але бачимо, що наразі, наразі так. Але я впевнений, що якщо підсилюватись, то це має бути дуже виважене і якісне рішення.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».